Будь ласка, свідка. Кондращук, да?
Кондратюк.
Наталія Кондратюк.
Кондратюк.
Ну, написано як Ш. Де наш свідок? І інший свідок не з'явився. Ще мав бути директор, так?
Так.
Не ламайте двері, нехай. Швиденько, свідок, на трибуну, будь ласка. Назвіть ваше прізвище, ім'я по батькові.
Кондратюк Наталія Андріївна, нуль другого нуль четвертого дев'яносто другого року народження. Народилася, проживаю в селі Ошиклів.
Є вулиця, будинок Ошиклів, ви говорите голосніше, тому що в мікрофони на запис не буде чути.
Вулиця Лук'яна Ковалиці, будинок одинадцять.
Ви працюєте, якщо так, то де і ким?
Працюю в ка ве ка пе «Автомоторс», головний бухгалтер.
Чи не перебуваєте ви у родинних стосунках з будь-ким із учасників процесу, а саме Піцулою Василем Васильовичем та Близнюком Сергієм Петровичем?
Ні.
В яких ви стосунках з даними особами? Чи не перебуваєте у неприязних стосунках?
Ні.
Суд вас викликав в якості свідка за клопотанням представника відповідача і попереджає вас, що за відмову від дачі показів, за неправдиві покази ви несете кримінальну відповідальність. Вам зрозуміло?
Так.
І суд вас приводить до присяги. Чи присягаєтесь говорити суду правду, нічого не приховуючи і не спотворюючи відому вам інформацію?
Так.
Слово присягаю.
Присягаю.
Представник відповідача може задавати запитання свідку.
Скажіть, будь ласка, які були передумови для прийняття на роботу Піцули Василя Васильовича?
Передмовою було те, що ми хотіли зробити просто людині добре, прийняли його на роботу у зв'язку з тим, що держава відшкодовувала їхню заробітну плату. І він жодного дня у нас не працював, ми просто прийняли його в той день, коли він був мобілізований.
Коли, е, коли прийняли, я- я- якого року, якого числа приблизно, не пам'ятаєте?
Якщо не помиляюся, то чотирнадцятого серпня п'ятнадцятого року.
А коли він був призваний на військову службу?
Того ж дня.
Він прац-, він, він, е, працював хоча б один день на ва-, на, на вашому підприємстві?
Ні. Ні.
Ту трудову книжку оф-, оформлював?
Трудова книжка в нього заповнена, видана йому на руки.
А коли видано приблизно?
У квітні місяці я передала трудову, а коли він прийшов з АТО, то він її отримав.
Угу. Все, немає більше питань.
У позивача та його представника, якщо є запитання, будь ласка.
Є запитання. Скажіть, будь ласка, е, Піцула Василь Васильович перебував в офіційних трудових відносинах з колективним виробничим комерційним підприємством «Автомоторс»?
Так.
Ви йому виплачували заробітну плату?
Він отримував заробітну плату через сестру на чесне слово, тому що вона не мала доручення.
Ну, отримав? Отримував заробітну плату, так?
Так.
Скажіть, будь ласка, скільки часу він отримував заробітну плату? Скільки часу ви йому виплачували? Ви бухгалтер, я правильно розумію?
Так.
Скільки часу ви йому виплачували?
Він отримав заробітну плату за серпень, з того числа, якого він був прийнятий, вересень, жовтень, листопад і грудень.
Угу. Зрозуміло. Тобто п'ять місяців він отримував заробітну плату. Е, Скажіть мені, будь ласка, ви звертали, ваша фірма, чи ви, чи директор фірми, зверталися з позовною заявою до Василя Васильовича про скасування, як ви говорите, що він там не працював, про скасування цього наказу про прийняття на роботу, оскільки він, як ви розказуєте, фактично не перебував в трудових, трудових відносинах з вами, ви його пожаліли, поставились по-людськи. Ви зверталися з поз- позовом до суду про скасування цього наказу?
Ні.
Не зверталися. Дякую, більше питань немає.
Тому що в нас був договір, і згідно того договору він закінчився і він уволився.
Питання ще є до свідка учасників процесу? Поясніть, свідок, що значить через сестру отримував заробітну плату?
Тому що він був у АТО, м, е, оскільки, оскільки
Це суду відомо. Що це означає?
ну, вона отримувала заробітну плату за фактично е, через касу готівкою.
Яким чином? Як було встановлено в судовому засіданні, було через платіжну картку. Чи ні?
Ні, ми на карточку йому не кидали. У нас е, зарплата виплачується готівкою через касу.
Тобто заробітну плату готівкою.
Так.
В якому розмірі позивач отримував заробітну плату на вашому підприємстві?
Е, у мене є довідка його середньомісячного заробітку.
Довідку має надати представник, а не свідок. Через представника, оскільки він представляє інтереси вашого підприємства, така довідка має бути надана суду в такій категорії справ.
Я не пам'ятаю зараз, яка в нього була зарплата, але більше тисячі гривень.
Згідно... Не пам'ятаю. Присідайте. Отже, інший свідок, який був запрошувався, не з'явився. Суду невідомі причини його неприбуття, хоча є розписка товариства, що належним чином повідомлений. З приводу виклику даного свідка суд слухає представника відповідача.
Ваша честь, я вважаю за необхідне ще допитати цього свідка. На другий, на друге судове засідання він обов'язково з'явиться.
Яка причина неявки свідка за вашим клопотанням?
Я не можу сказати, мав, мав, мала б з'явитися.
Мало би Причина не зрозуміла, а отже суд не може розцінювати її як поважну. Крім того, представником відповідача мала бути надана суду довідка про середній заробіток позивача. Є така довідка?
Є.
Оскільки така інформація є необхідною в даній категорії справ. Є довідка. Представник позивача може ознайомитися з даною довідкою і висловитися з приводу приєднання до матеріалів справи.
Не заперечую щодо приєднання, ваша честь.
Не заперечую. Василь Васильович, ваша думка?
Не заперечую. Не заперечую.
Не заперечуєте. Заслухавши думку учасників процесу, суд на місці ухвалив приєднати до матеріалів справи подану представником відповідача довідку про середній заробіток Гуцули Василя Васильовича. Отже, знову ж повертаючися до свідка, чи може свідок, інший свідок у даній справі, заявлений представником відповідача, повідомити будь-які інші обставини, ніж повідомила свідок Кондратюк Сергій Петрович?
Ну, я думаю, як виконавчий директор, вона може любі.
Може повідомити інші відомості?
Ну, м- може, може, ну, звісно, звичайно, що може повідомити.
Які? Про що?
Відносно, е, відно- е, відносно того, ну, як виконавчий директор, е, людина е, повинна знати, яким чином е, теж про- проводився процес оформлення на роботу. Можливо, щось по- помінялося, можливо, щось е, були інші питання по трудовій книжці, як, ж- як, що, що- як отримав трудову книжку, коли він приходив на підприємство, коли писав заяву на, на оформлення на, на роботу і так далі.
Ці факти оспорюються?
Ці ні.
Не оспорюються.
Ну, в принципі, на ваш розсуд.
Суд слухає думку представника позивача.
Ваша честь, вказаний свідок не може повідомити нічого, що має значення для предмету спору. У зв'язку з тим, що в нас предметом спору не йде прийняття на роботі, і мною було задано питання е, свідкові про те, чи оспорювалося підприємством, е, а наказ про прийняття на роботу, допит цього свідка вважаю недоцільним, це затягування судового процесу і зловживання, зловживання сторони відповідача своїми процесуальними правами.
Василь Васильович, ми вас слухаємо. Голосно говорите.
Підтримую.
Підтримую. Заслухавши думку учасників процесу та враховуючи те, що суд не почув поважності того, що які факти може повідомити даний свідок, і суду не повідомлено про поважність неявки цього свідка, суд не буде повторно його викликати. Крім того, в зв'язку з заявленими вимогами суд звертається до позивача та його представника з приводу заявлених вимог. Василь Васильович та представник.
Так, ваша честь. Ваша честь, в мене є відповідне клопотання ваше.
Оскільки вимога стоїть поновлення на роботі,
Угу.
І залишений поза увагою наказ про звільнення з роботи. Слухаємо.
Ваша честь, прошу е, прийняти до, е, до, до уваги наступну заяву, прошу прийняти її до матеріалів справи. До Кіцманського районного суду представника позивача Піцули В В, адвоката Лазюка В Б, місто Чернівці, вулиця Волонська, дев'ятнадцять, о, е, офіс номер дванадцять. Заява. Провадження Кіцманського районного суду міста Чернівці знаходиться справа за позовом Піцули В В до К В П К В К П «Автомоторс» про поновлення на роботі, виплату середнього заробітку за час проходження військової служби. Оскільки поновлення на роботі безпосередньо пов'язане з скасуванням наказу про, про, про моє звільнення, про, уточнюю позовні вимоги та прошу пункт перший позовних вимог викласти в наступній редакції. Скасувати наказ номер сто тридцять вісім нуль один від нуль п'ятого нуль першого дві тисячі шістнадцятого року про моє звільнення та поновити мене Піцулу Василя Васильовича, зареєстрованого за адресою вулиця Буковинська, село Товтри, Заставнівського району Чернівецької області з нуль п'ятого нуль першого дві тисячі шістнадцятого року на посаді підсобного роб-, робітника У К В К П «Автомото-, «Автомоторс», вулиця Незалежності, тридцять чотири А, Кі-, місто Кіцмань. Дата сьогоднішня, підпис.
Представнику відповідача. Зрозуміло, які вимоги заявлені.
Так, ваша честь.
Василь Васильович, підтримуєте дані вимоги стосовно скасування наказу про звільнення? Присідайте. У зв'язку з поданням такої заяви суд звертається до представника відповідача. Маєте право клопотати перед судом про дання, про надання вам не менше трьох робочих днів з приводу підготовки до заперечень стосовно даної заяви, даних вимог. Слухаємо вас, Сергій Петрович.
Е, Ваша честь, мені зрозумілі викладені вимоги у, в дода- додатку до позовної заяви, тож не буду клопотати клопотання.
Вам зрозуміло? Вам не потрібно час.
Так, так, так. Ні.
Суд слухає пояснення з приводу даної вимоги. Представник позивача, будь ласка.
Ваша честь, е, ми просили в попередній вим-, е, в первинній редакції позовної заяви, ми просили поновити на роботу, е, Василь, Піцулу Василя Васильовича, зареєстрованого за адресою вулиця Буковинська, село Товтра, Заставнівського району Чернівецької області з нуль п'ятого нуль першого дві тисячі шістнадцятого року. Відповідно до трудової книжки, він був звільнений з, е, відповідно до запису трудової книжки, він був звільнений з роб-, вказаної роботи наказом номер сто тридцять вісім нуль один від нуль п'ятого нуль першого дві тисячі шістнадцятого року на підставі пункту другого статті тридцять шостої К З П П України. Оскільки поновлення на роботі, на роботі неможливо фізично без скасування, е, на-, наказу номер сто тридцять вісім нуль один від нуль п'ятого нуль першого дві тисячі шістнадцятого року, ми вважаємо, що цей наказ слід скасувати. Щодо незаконності його видання і щодо, е, поновлення на роботі, мною були висловлені відповідні пояснення в, е, В засіданні перед тим, коли були сторони надані, надані пояснення. Ми вважаємо, коротко, буквально два речення. Ми вважаємо, що даний наказ незаконний, так само, як і його звільнення було незаконне, тому на підставі статті сто, частини третьої статті сто дев'ятнадцятої К З П України, так як за працівниками, призваними на строкову військову службу, військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період, е, зберігається місце роботи, посада, е, ц-, е, у, е, відповідно на строк не менше ніж на один рік. В зв'язку з тим, що він був звільнений на, після, пройшло п'ять місяців, там двадцять чотири дні, я точно не пам'ятаю, на протязі шести місяців, е, вважаємо, що даний наказ є незаконним.
Питання в зв'язку з цим до представника позивача є у представника відповідача?
Немає.
Присідайте. Василь Васильович, ми вас слухаємо.
Підтримати
Ми вас не чуємо, Василь Васильович.
Підтримую.
Підтримуєте? Бажаєте щось доповнити до пояснень, наданих вашим представником? Присідайте. З цього приводу суд слухає представника відповідача, чи погоджується з такими вимогами і ваші заперечення у випадку непогодження. Слухаємо вас, Сергій Петрович.
Ну, я зрозумів вимоги, викладені представником позивача, вже в дебатах буду говорити відносно цих вимог.
Питання, клопотання, доповнення є учасників процесу?
Немає, немає.
Немає вашої честі.
Суд досліджує письмові документи, які містяться в матеріалах справи. До позовної заяви додано копія паспорта позивача Піцули Василя Васильовича та копія ідентифікаційного коду, копія посвідчення учасника бойових дій, видано тридцять першого травня дві тисячі шістнадцятого року, копія трудової книжки, оформлена Піцули Василя Васильовича одинадцятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року, згідно записів одинадцятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року, згідно наказу номер сто тридцять п'ять дріб нуль вісім від десятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року Піцула Василь Васильович прийнятий на роботу підсобним робітником по строковому договору на колективне виробниче комерційне підприємство «Автомоторс». Згідно наказу номер сто тридцять вісім дріб нуль один, мабуть, погано видно, від п'ятого січня дві тисячі шістнадцятого року був звільнений з роботи на підставі пункту другого статті тридцять шостої, мабуть, Кодексу законів про працю, погано дуже видно, в зв'язку з закінченням строку трудового договору. Копія довідки видано Кіцманським об'єднаним районним військовим комісаріатом про те, що Піцула Василь Васильович відповідно до наказу військового комісара від одинадцятого серпня п'ятнадцятого року з номер сто дев'ятнадцять був призваний на військову службу під час мобілізації в особливий період та направлений для проходження військової служби до військової частини А шістнадцять сімдесят один місто Рівне.
Копія довідки також військової частини від третього вересня дві тисячі п'ятнадцятого року про те, що Піцула Василь Васильович перебував на військовій службі в вказаній частині з двадцять шостого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року по теперішній час. Довідка видана третього вересня дві тисячі п'ятнадцятого року. Копія наказу командира військової частини від восьмого серпня дві тисячі шістнадцятого року про надання відпустки. Використано. Судово. Під час розгляду справи було додано копію трудового договору угоди від одинадцятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року, укладеної між колективним виробничо-комерційним підприємством «Автомоторс» та Піцулою Василем Васильовичем. Договір укладено на строк по тридцять перше грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. Відповідь Департаменту соціального захисту населення Піцулі М В. Імені, імені немає по батькові, але стосовно розірвання трудового договору з Піцулом Василем Васильовичем двадцять четвертого травня дві тисячі шістнадцятого року. Та додана в даному судовому засіданні довідка, датована другим листопада дві тисячі шістнадцятого року, ка ве ка пе «Автомоторс» про те, що середня місячна заробітна плата Піцула Василя становить у дві тисячі п'ятнадцятому році тисячу триста сорок шість гривень. По письмових документах питання, клопотання, доповнення є учасники процесу?
Немає, ваша честь.
Немає.
У вас, Василь Васильович?
Немає.
Немає. Суд оголошує з'ясування обставин у даній справі завершеним. Переходить до судових дебатів. Слово для виступу надається позивачу.
Прошу позов задовольнити.
Слухаємо вас, Василь Васильович.
Прошу позов задовольнити. Прошу позов
Голосно говорите.
задовольнити. Прошу позов задовольнити.
Що? Прошу позов задовольнити.
Суд надає слово представнику позивача. Слухаємо вас.
Ваша честь, як встановлено в матеріалах справи е- і підтвердив свідок, який був викликаний навіть з нашої сторони, з сторони відповідача, е, Піцулу Василя Васильовича було прийнято на роботу, і з ним е, нуль, і він був, е, було прийнято на роботу, в нього були трудові відносини відповідно з відповідачем, колективно, колективно виробничо-комерційне підприємство «Автомотор». Хочу звернути увагу, що після того і підприємство знало про це, бо тому що під, е, Свідок сказав, що вони нібито його пожаліли, бо він мав піти на військову службу, і тому вони з ним ніби то уклали трудовий договір. Тобто підприємство достеменно знало той факт, що Піцула Василь Васильович мобілізований і проходить військову службу. Проте, незважаючи на це, наказом від номер сто тридцять вісім нуль один від нуль п'ятого нуль першого дві тисячі шістнадцятого року Піцулу Василя Васильовича було звільнено. Вважаємо даний наказ поновлення на роботі, е, вважаємо даний наказ незаконним, просимо поновити на роботі та виплатити е, середній заробіток за час вимушеного прогулу, виходячи з наступного. Законодавством не встановлено е, жодних відмінностей між правовим становищем працівників, які уклали строкові, строкові трудові договори, та працівників, що які працюють за безстроковими трудовими договорами, та працівників, які е, прийняті були відповідно до наказу на роботу, з ними не був укладений жодного трудового договору. І передбачені статтею сто дев'ятнадцятою Кодексу законів про працю е, України гарантії поширюються і на цих працівників, незалежно від їхнього правового статусу. Е, і це не залежить від того, чи вони працюють по строковому трудовому договору, чи вони працюють по безстроковому трудовому договору. І чітко, а стаття сто дев'ятнадцята чітко вказує нам наступне, що якщо працівники призвані на строкову військову службу, військову службу за приводом мобілізації на особливий період або прийняні на військову службу за контрактом у разі виникнення кризової ситуації, введення воєнного введення воєнного стану на строк до закінчення особливого періоду або до дня фактичної мобілізації, зберігається місце роботи, посада і середній заробіток на підприємстві, установі організації, фермерському господарстві, сільському господарському виробничому кооперативі, незалежно від підпорядкування та форми власності, а у фізичних працівників, фізичних осіб підприємців, яких вони працюють на час призову. Також з працівниками здійснюється виплата грошового забезпечення за рахунок коштів державного бюджету України відповідно до закону України про соціальний правовий захист військовослужбовців та членів їхніх сімей. Виходячи з вищевикладеного, вважаємо, що відповідачем був незаконно виданий даний наказ про звільнення, тому просимо з урахуванням уточнених позовних вимог скасувати вказаний наказ, поновити Піцулу Василя Васильовича на посаді підсобного робітника та виплатити середньомісячні заробітні плати за середньомісячну заробітну плату за час вимушеного прогулу. Починаючи з дня звільнення з нуль п'ятого нуль першого дві тисячі шістнадцятого року.
Суд надає слово для виступу представнику відповідача.
Він получив з моменту.
Ваша честь,
Да, так.
представником позивача у своїй, у своєму виступі в судових дебатах неодноразово наголошував на трудовій функції Піцули Василя Васильовича, що він був прийнятий на роботу, був звільнений з роботи, за ним зберігається місце роботи згідно статті дев'ятнадцятої, сто дев'ятнадцятої Кодексу законів про працю України. Але як от свідчить весь судовий процес, було встановлено, що останній був прийнятий на роботу у серпні дві тисячі шістнадцятого, п'ятнадцятого року і Я кажу, жодного дня ніякого, ніякої користі для підприємства «Автомоторс» Піцула Василь Васильович не зробив. Тобто він жодного дня не пропрацював на цьому підприємстві, а тобто, а тобто трудову функцію не виконував. Е, Не применшуючи заслуги Піцули Василя Васильовича перед батьківщиною, оскільки останній дійсно був в зоні антитерористичної операції, захищав е, нашу державу. Однак не, не, немає жодних даних про те, що він виконував будь, будь-яким чином трудову функцію у К П В К П «Автомоторс». Е, у зв'язку із цим, е, на мій, на, на, на наш погляд, наказ про прийняття, про звільнення з роботи від п'ятого січня дві тисячі шістнадцятого року номер сто тридцять вісім дроб один тире ОС про розірвання трудового договору, звільнення з роботи Піцула Васильовича ми вважаємо законним, з-, е, який не підлягає скасуванню. А також Піцула Василь Васильович не підлягає поновленню на роботу, і, а також не повинен претендувати на середньомісячний, на виплату середньомісячного за-, заробітку за час всього простою. У зв'язку з цим прошу позовні вимоги та уточнюючі позовні вимоги Піцула Василя Васильовича відхилити. З позовом не, не пого-, не погоджуюсь.
Учасники мають право скористатись реплікою.
Ваша честь, як я казав вже при подачі пояснень, немає значення, чи людина виконувала свої трудові обов'язки, чи вона не виконувала. Наказ про його прийняття на роботу і що він не виконував трудові обов'язки, не оскаржувався. Йому виплачувалася заробітна плата за п'ять місяців. Тому заперечення з тих підстав, що вони, він не виконував трудові, трудові обов'язки, вважаю такими, що не підлягають взяттю до уваги. Дякую.
Інші учасники бажають скористатись правом репліки.
Ні.
Суд видаляється з нарадчої кімнати.
Прошу встати.
Я.
Не знаю. Зараз так.
Проголошується рішення іменем України. Вступна та резолютивна частина вісімнадцятого листопада дві тисячі шістнадцятого року Кіцманський районний суд Чернівецької області у складі головуючого судді Олексюк, секретаря Пітак, позивача Піцули, представника позивача Мандзюка, представника відповідача Близнюка, розглянувши у відкритому судовому засіданні справу за позовом Піцули Василя Васильовича до колективного виробничо-комерційного підприємства «Автомоторс» про поновлення на роботі та виплату середнього заробітку вирішив позов задовольнити, скасувати наказ номер сто тридцять вісім дроб один від п'ятого січня дві тисячі шістнадцятого року по колективному виробничо-комерційному підприємству «Автомоторс» про звільнення з роботи Піцули Василя Васильовича на підставі пункту другого статті тридцять шостої Кодексу законів про працю України Зокрема, закінчення строку трудового договору, поновити Піцулу Василя Васильовича на посаді підсобного робітника у колективно-виробничо комерційному підприємстві «Автомоторс» з п'ятого січня дві тисячі шістнадцятого року. Стягнути з колективно-виробничо комерційного підприємства «Автомоторс» на користь Піцули Василя Васильовича чотирнадцять тисяч двісті дев'ять гривень вісімдесят шість копійок середнього заробітку без урахування відповідних відрахувань до державних цільових фондів. Стягнути з колективно-виробничо комерційного підприємства «Автомоторс» на користь держави п'ятсот п'ятдесят одну гривню двадцять копійок судового збору. Рішення в частині поновлення на роботі та стягнення заробітної плати за ча-, за один місяць звернути до негайного виконання. Рішення набирає законної сили після закінчення строку для подання апеляційної скарги, якщо апеляційну скаргу не було подано. В разі подання апеляційної скарги рішення, якщо його не скасовано, набирає законної сили після розгляду справи апеляційним судом. Апеляційна скарга на рішення подається протягом десяти днів з дня його проголошення. А особами, які брали участь у справі, але не були присутніми під час проголошення рішення, протягом десяти днів з дня отримання копії цього рішення. Судове засідання оголошується закритим. Повний мотивований текст рішення буде виготовлений у визначений законом п'ятиденний строк, тобто на двадцять третє листопада цього року.
Можна?